двадцять п'ятого лютого в Україні снігу стане менше. Сніжитиме лише в Луганській і Донецькій областях. Уночі температура повітря опуститься до мінус чотирнадцяти градусів. Такий мороз імовірний на Сумщині та Чернігівщині. Найтепліше темної пори доби буде на півдні країни. До плюс п'яти градусів у день температура повітря підніметься в південних і західних областях. Найспекотніше буде на Закарпатті – до плюс шести. Вівторок на Полтавщині розпочнеться з похмурої погоди. Таким день залишатиметься й до свого завершення. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме мінус дванадцять, удень чотири градуси морозу. У Кременчуці від самого ранку і до вечора небо вкриватиметься хмарами. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці мінус одинадцять, денна становитиме мінус два градуси. Від ранку небо у Горішніх Плавнях затягнуть хмари, що так і не зникнуть до кінця дня. Без опадів. дванадцять градусів морозу прогнозують синоптики вночі, удень мінус три. Вітер північно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. двадцять п'яте лютого дві тисячі восьмого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дванадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – двадцять два градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.